Село Переброди Дубровицького району розташувалося неподалік білоруського кордону. Більшість тутешніх чоловіків на заробітках у Білорусі або ж Росії. Тож господарство ведуть здебільшого жінки. Саме вони щовесни й стають заручницями річки Льва, яка розливається на сотні метрів.
Те, що буває весною, то це саме гірше нам приходиться перенести, тому що затопляє і цю сторону. Я от живу, от там моя хата, де оббита сайдингом. От. Постоянно треба або чайка, щоб була, от, або резинові чоботи. От. Оце весна саме гірше тут проходить.
А ще місцеві кажуть, обіцянок про допомогу чули багато, та на цьому справа й закінчувалась. Тому взялися частково допомогти собі самі.
Бачите, от тут вже насипали дамбу за свої кошти, щоб як-небудь хоч трошки от, не затопляло. Люди стараються, от, як ми бачимо, самі зробити дамбу, насипати, щоб трошки воно огородить себе.
На півкілометра дамби на одному березі люди витратили 6 тисяч гривень. Річка ж тягнеться селом близько 5 кілометрів. Та одного дамбування для порятунку людської городини мало.
Є можливість, допустимо, на 15 рік зробити там частинку, як би сказати, поглиблення, бо без поглиблення дамбування нічого не дасть, тому що річка вона з роками сама по собою замулюється, заростає, виходить, починають рости кусти, і вона не дасть цієї можливості.
Попри те, що проблема має десятирічну історію, у селі досі не робили жодних досліджень та не виготовляли жодного проекту. А тому, каже голова Рівненської облради, в першу чергу слід знайти варіанти вирішення цієї проблеми. Вже потім виготовляти кошторисну документацію і шукати гроші.
Є природоохоронний фонд обласний, який, якщо там буде реальна сума, то ми зможемо в слідуючому році профінансувати дану проблему. Подивитися, але зрозуміти, скільки потрібно коштів для вирішення цієї проблеми. Але її треба вирішити добре і за мало коштів.
Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.